Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня! Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Слово Боже каже: кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Сьогодні кожен школяр проінформований про зло, яке несуть світові комунізм та фашизм. Але основа вбивств – це еволюційна теорія, тому багато з тих, хто виросли з вірою, що люди – це звірі і вони повинні вбивати один одного, не можуть відрізняти добро від зла і визначити, хто правий, а хто винен. Для них і Осама Бен Ладен правий, і будь-який терорист, убивця, диктатор, гвалтівник у праві безкарно робити, що хоче. І лише Слово Боже є істиною. Воно є основою законодавства всіх розвинених країн світу. Слово і є Бог. Без Слова Божого світ переповнюється беззаконнями, але за всякий злочин буде покарання і на землі, і у вічності, в пеклі.